Понимаешь?
Да.
Привет, я Лера. Сейчас я буду выбирать ці всі перуки.
Ти просто хочеш змінити колір, да?
Угу. Давай такі рижі.
О, ну це взагалі буде такий прям русалка-русалка. Ну це в тебе ж такий колір золотий, да? Свій природній?
Конечно.
Звісно. Ти не фарбувалась ні разу?
Я фарбувалась фіолетовий, розовий.
Отже, ми почали приміряти різні перуки. Лера мріяла пофарбуватися в темніший, а то і в чорний колір. Тож ми почали з таких перук і перейшли до чорного натурального каре. Перука прикольно.
Да. Одобряю. Вообще мягко.
Угу.
Якщо покупляєте її 100 раз. Всі сплю, і мене кудряшки такі тут образовувались.
<laughs> Угу. А зараз ми поміряємо таку.
А зараз мені
Така гарна. Це в тебе таке було волосся колись? І ти хочеш приміряти цю перуку, так?
Да, хочу вспомнить детство.
Добре. <laughs> Детство. Лера 10 років. Я хочу вспомнити детство. Так. А вона навіть трошки схожа з твоїм кольором. А ну по розміру скоригуй. А ну це прям перука те, що треба, те, що тобі прям. І тобі вона під бровки підходить, до речі.
Я б з цим волоссям цілий день ходила.
<laughs>
Всі дні. Може, туди?
Давай підемо. Там, кстати, парк прикольний.
Можемо в парку.
Хочу тебе чимось вгощу. Що ти хочеш?
Не знаю.
Якийсь коктейль, може, лимонад чи ще щось таке.
Коктейль хочу.
<laughs> Да, класно. Угу.
Знаєш?
Да.
Головне, щоб він не улетів, бо він ще надо. Може, не доїм.
Угу. Ну а після того, як ми трішки підкріпилися, почався справжній тест-драйв перуки.
Все, замовляйте.